Сядьте, діти, всі чимненько, усміхніться всім гарненько, усміхніться самі до себе, а тепер до мене. Привітайтесь, добрий день! Малята, сьогодні у нас художня література, але спочатку попражняємося з язичком. Погарчи, як лев. Рррр, рррр. Як дзищить комарик. Дзз, дзз. Як шипить змія. Шш. Зараз, малята, кінець листопада, добігає кінця пора року осінь. Про осінь ми знаємо багато пісень, казок, віршів. А давайте вивчимо ще один вірш Марії Познанської «Вітер». Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд, і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Малята, давайте ще раз повторимо вірш. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд, і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Ну що, малята, вивчили? Тепер хочу вас послухати. Незабаром зима, а до зими готуються всі – люди, тварини, комахи, птахи. Птахи відлітають до теплих країв, і сьогодні ми з вами прослухаємо оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?».
Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, і Гриці, Миколка і Тетянка, витанцьовують під в'язом і гукають: «Лелеко, лелеко, до осені далеко?» Лелека, нагнувши дзьобату голову, незмигливо дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека й лелечиха враз знімаються й летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але летіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Знову прибігають до в'яза діти. Лелека і лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати, вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда.
Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них же й крила є, заспокоює її Тарасик. Лелеченята, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями, на зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко, виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Миколка і Тетянка. Тиша, у гнізді порожньо, із в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Малята, запитання. Про що йдеться в оповіданні? Де жили лелеки? Що вигукували діти? Чого навчали лелеки лелеченят? Що сталося одного дня? Куди поділися лелеки?
Малята, сумне і водночас дуже гарне оповідання, але ви не хвилюйтесь. Наступної весни лелеки обов'язково повернуться до своєї домівки.